Слава Богу, народ Божий, мир вам! Знаєте, в цей ранок добре для нас, і ми маємо можливість зібратися перед лицем Господнім. І життя продовжується, не дивлячись ні на що, не дивлячись на різні обставини, ми живемо живі. І Бог дав нам сьогодні ще один день, щоб ми мали з Ним спільність, мали спілкування, розмову, молитву до Нього. І життя продовжується, і наша мандрівка, вона триває по цьому землі. І, знаєте, в свій час вона закінчиться. В свій час. У кожного свій вік, у кожного є певна доля, і вона закінчиться. І ми, знаєте, зустрінемося з тим, кого ми тут славили. Ми зустрінемося з тим, кого ми тут любили. Ми його не бачимо, але ми до нього прямуємо. І слава йому за те, що він, як вже в молитві було сказано, Він панує. Слава йому. Він панує не тільки над землею, над обставинами, але Він панує і в твоєму житті. Він панує, Він цар царів, Господь господствуючих в твоєму житті. І коли ми лягаємо спати вчора, да, хто міг сказати, що завтрашній день наш? Ні. Ми не можемо сказати, що завтрашній день наш. Ми не знаємо, що буде вночі, не знаємо, що буде зранку, вдень. Не наш день, вчора. Але сьогоднішній день ми вже маємо його. І сьогодні твій день. Сьогодні наш день, щоб ми мали спільність з Господом, щоб ми зустрілися з Ним і мали молитву, мали спілкування, і щоб Він нас зміцняв, підкріпляв, надихав нас. І ми маємо таку можливість наближатися до Господа. Він дав нам милість свою, Він оновив свою милість, щоб ти і я в цей ранок наблизився до Нього. І, знаєте, цей день, щоб ми могли наблизитися, примиритися, можливо, покаятися, можливо, пізнати Його ще більше. І слава Богу, що Господь кожен день, Він відкриває себе, і кожен день ми пізнаємо Його в різних проявах. Да, у нас є обставини, але ми пізнаємо Його, який Він є, який Він добрий, милосердний, який Він довготерпеливий, прощаючий. І Писання нас закликає, знаєте, завжди дякуйте, так? Так написано, завжди дякуйте, за все, за все, завжди, за все дякуйте. Також Писання каже, принось Богові в жертву подяку, в жертву, подяку. І в мене є питання до нас, до мого серця, до твого серця в цей ранок. А чи легко мені сьогодні дякувати Богу?
От сьогодні, от зараз, оцю хвилину. Так, я, можливо, обертаюсь назад на пройдений шлях свій. Я дивлюсь різні обставини життя, але сьогодні. От у мене сьогоднішній день, не в загальному, коли церква дякує, коли таке натхнення, я дякую разом з цією церков'ю, бо є за що дякувати, ми живі. А ви знаєте, коли ти наодинці, в таємній кімнаті, можливо, в якихось обставинах життя, ти сам на сам з Господом, а можливо, ти сам на сам з проблемою, а можливо, перед твоїм лицем Голіаф постав і йде на тебе. От тоді. А от чи легко тоді дякувати, коли у тебе якась проблема, коли є якась обставина в твоєму житті, і ти бачиш цю проблему. І буває важко. Бувають такі обставини, коли тобі важко подякувати, можливо. Можливо, важко щось простити, щоб серце було радісним, щоб серце було щасливим. Важко буває на душі. Знаєте, одного часу на Волині я познайомився з однією сестрою старшого віку. Вона тоді була, може, рік, як членом церкви, покаялася, прийшла до Господа. В її хаті збиралися віруючі, вона служила домом своїм. А мені було цікаво з нею поспілкуватися. Їй вже за 70 було в той час, і я знаю, що вона пройшла війну. Мені цікаво було, дитиною, можливо, років 10 було їй. І мені цікаво було з нею поспілкуватися. Її доля, її життя, як Господь її вів. Вона не віруюча була, вона казала, що батьки десь трошки розказували про Бога. Знаєте, спілкуючись з нею, я почув деяку таку історію із її життя, про її батьків і про те, як злі люди, скажімо, зробили зло батькам її. І я їй кажу: сестра, а ви їх простили? Ви їх відпустили з свого серця, щоб легше було жити. Ви відпустили? Вона каже: Саша, ти мене розкусив. Ти мене розкусив, бо я їх не можу простити. Я досі, скільки вже, я вже більше року віруюча, але от ніхто, ти розкусив. Я кажу: сестра, давайте помолимося. Давайте відпустимо те, що в вашому серці є, можливо, обіда на оту людину. Давайте помолимося, щоб Бог вас звільнив. І знаєте, Бог її звільнив. Вона отримала радість, вона почала славити Бога за звільнення, за оту легкість, яку Господь дав. Бо вона звільнилася від цього.
І, знаєте, така для мене знову думка, а чи мені зараз легко прославити Бога? Чи є в моєму серці щось на когось, на щось, чи я тримаю його, чи я відпустив, щоб мати легкість і мати спілкування з Богом, щоб славити Господа? Чи легко мені сьогодні прославити Бога? І, знаєте, коли ти визнаєш, що Він панує, то тоді легко. Коли ти визнаєш, що Він в твоєму житті господствує, що Він пан над твоїм життям, то тоді легко, бо ти розумієш, що Він керує, що Він веде, що Він допомагає, що Він благословляє, тоді легко. А якщо важко, то знаєте, якщо Він наш батько, а я його син, я його дочка, то серце підкаже, як зустрітися з батьком. Серце підкаже, як з ним мати зустріч, щоб прийшло прощення, можливо, в моє серце, прийшла легкість, прийшла свобода, зустріч з Богом. Серце підказує той шлях, де його знайти, в таємній кімнаті, на зібранні, під час молитви. Серце дитини знає, де батько. Мене надихає один приклад. Не знаю, є той брат Роман Скаржинець. Мене надихає приклад з його сином. Деякий час вже я так спостерігав під час зібрань, коли є недільна школа, і брат Роман сидить або в хорі, або серед братів. І от 11 година, коли перша зміна закінчується навчання в школі, його синок іде до нього. Я от думаю, а він знає, де батько його чи ні? От мені цікаво, чи він знає, що батько в хорі, чи батько серед братів. От він чомусь іде туди. Він не йде де-інде, він не йде в якесь інше місце зібрання, він йде до батька. Йому нічого не перешкоджає, ні проповідник, ні пастир, ні хор співає. Він йде до батька. Він йде до батька. Йому треба батько. Не до братів, не до пастиря, а до батька. В його серце він знає, де його батько, де. Чи до братів, чи в хор. І знаєте, це такий приклад для мене, коли я хочу знайти свого Отця Небесного, то серце знає, де його шукати. І хай твоє серце сьогодні йде до Отця. Хай твоє серце йде до Батька Небесного, який пригорне тебе, який скаже добре, добре слово до твоєї душі.
Легко дякувати, коли ти впевнений, що Він контролює все. І те, що відбувається в моєму житті, то не випадковість. Бувають випадковості, і ти, буває розчарування, буває розпач, коли якась випадковість тебе зупиняє. Ти плануєш робити, а в тебе щось сталося, і ти думаєш, для чого це? Чому так? Ну, чому така зупинка? Чому така випадковість? Я хотів би прочитати про одного царя, про царя Ахава. Це буде перша книга царів, 22 розділ. Цікаво прочитати про те, як закінчилося його життя, як він вирішив йти війною, як він вирішив піти на війну, але написано в 20-му віршику, таке слово Господнє було про цього царя. І от Господь запитав, хто би намовив Ахава, щоб він пішов і загинув у Рамоті Галаадському. У Бога було рішення, у Бога була рада. Хто? Як би зробити так, щоб Ахав загинув? Була така рада, що б зробити, щоб він пішов і загинув? Що б зробити? Була така рада у Господа, було рішення від Бога, таке слово, повеління, воля Його, от щоб цар загинув. І що? Щоб він пішов? Треба, щоб він це зробив. І царю було це відкрито. Він почув, він зрозумів, що було слово. Але, знаєте, він вирішив обхитрити долю, обхитрити, можливо, себе, можливо, Бога, долю. Але він переодягся. Він зробив вигляд, що він простий воїн, що він не цар. І він вирішив так поступити. І написано в 34-му віршику цього розділу: «Але в той час якийсь воїн натягнув лук і випустив стрілу навмання і вразив ізраїльського царя на стику між поясом та панциром». І ми знаємо далі, що Ахав загинув. Хотів би звернути увагу на це слово. Російський переклад каже «случайно», «випадково», «навмання», якийсь воїн, ні імені, ні прізвища, хтось, якийсь воїн, навмання, случайно, пустив стрілу. Куди він цілився? В воздух, хто його надоумив, хто йому дав таке от повеління, але він це зробив. І ця стріла, вона вразила царя, і він загинув. І таке питання, так це було випадково чи ні?
От Слово Боже, знаєте, от з одної сторони, з одного боку, коли ми бачимо на обставину, ну випадково. Ну як ти це зробив? Ну випадково. Але у Бога не було випадковості. В Божому плані це не випадково було, а це було рішення від Господа, і так сталося. Це так сталося з царем. І от повертаємося до нашого життя. Наші обставини, наші події, те, що відбувається, це випадково чи ні? Чи є в нашому житті випадковості? Так, ми кажемо, що буває, випадково сталося те чи інше, випадково я там був, або щось сталося, захворів, чи машина зламалася. Це, знаєте, випадковість. Але, знаєте, у цього царя, якщо ми читаємо про випадковість, отакий випадок, да, случай, подія, випадкова, то знаєте, було слово на смерть. От випадковість, що сталося, але це було слово від Бога, ну, на смерть. Погане слово, да, на смерть. Але, брати та сестри, в нашому житті, коли стаються випадковості, в тебе є слово, до тебе є слово від Господа на життя. Слава Йому. І будь-яка випадковість, будь-яка подія, яка відбувається, вона покликана для того, щоб ми мали життя вічне з Богом. Будь-які події, які відбуваються, вони направляють нас на те, що є Господь, який панує, що та випадковість, яка відбувається, вона під контролем Божим. Що те, що сталося, можливо, буде на добро, можливо, на якусь, можливо, Бог від чогось зупиняє. І я досі, знаєте, сьогодні зустрівся з сестрою і згадав, все ж таки згадав ту подію, яка не виходить з моєї голови. Отой обстріл, коли в Охматдит були загиблі, поранені, руйнування. І я от думаю, до сестри говорю, а випадковість чи ні, що ви не змогли там бути? Це випадковість чи так от так случилось? От случайно, випадково, я не пішов туди. Випадковість, але було слово Господнє, щоб ти жив. І є ті обставини, які нас зупиняють. Коли, знаєте, у мене теж, коли їхав Ми були в відпустці, їхав за кордон, і перед самим кордоном машина ламається. Це випадковість, чи так треба, чи що це таке, Господи? Чому так? Чому така випадковість, так от ти вже все зробив, все вже є, документ, все їдеш, і тут у тебе випадковість. Ти ламаєшся. Розпач, да? Можливо, якесь нарікання, Господи, для чого? За 2 години нас відремонтували і ми поїхали. Але для чого ця випадковість? Для чого ці події? І знаєте, хочеться прочитати Римлянам 8 розділ, 28 віршик, який говорить так. 8 розділ, 28 віршик. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє на добро. Слава Йому! Про тебе є слово на добро. В житті Ахава було слово на зло, на смерть. А у нас, брати та сестри, є слово від Господа на те, щоб ми жили, щоб нам було з Ним добре жити на землі і в вічності, щоб ми з Ним були. До тебе, до мене є слово. Христос сказав, там, де я, хочу, щоб і вони були. І наше життя, наші події, наші дороги, наші обставини, випадковості, вони сприяють нам на добро. Так, здається, яке ж тут добро, коли ти поламався? Яке ж добро, коли ти десь щось сталося в твоєму житті? Яке ж то добро? Але знаєте, через деякий час ти розумієш, краще поламатися на українській землі, чим за кордоном. Це вже перевірив, це точно. Це точно, там дорожче. І знаєте, <laughs> а ти не розумієш, а для чого це? Але знаєте, слава Богу, що Бог веде і Він контролює. І я хотів би, щоб ми в цій молитві перед зібранням, да, воно почалося. Можливо, у когось зібрання почалося ще, як ти проснувся, і вже зібрання, ти вже молишся, ти вже шукаєш Господа. І цілий день ми шукаємо Господа. І я хотів би, щоб ми, можливо, я до себе скажу, зупинився і задумався, що Господь панує, що ті обставини, те, що здається на зло, а вони на добро. І тоді легко дякувати. Тоді легко тобі дякувати Господа.
Обертаючись назад, ми бачимо, як Господь вів. Ми не знаємо, що завтра буде, а ми знаємо, що ми сьогодні живі. І ми сьогодні дякуємо Йому, бо Він достойний слави, Він веде, Він панує. І якщо це так, тоді легко з Ним, легко Його дякувати, легко Його славити. Я хотів би, щоб в цій молитві ми зустрілися з нашим Батьком Небесним, щоб ми зустрілися з Ним і сказали: Господи, мені тут болить, там важко, я на того маю обіду, образу, там несправедливість, там обман. І Ти це, Господи, бачиш, але мені болить. І Господь по своїй милості хай би благословив нас, щоб прийшов мир в серце, прийшла радість, прийшло облегшення, полегшення, щоб стало легко нам жити з Ним, славлячи Його. Я закликаю нас до такої молитви. Йому слава. Амінь.